З початком повномасштабного вторгнення більшість ініціативних організацій змінили свої напрямки на допомогу людям, що постраждали від війни, в їх числі і громадська організація «Захист». Прихисток, видача харчових і медичних наборів та безліч проєктів, спрямованих на допомогу внутрішньо переміщених осіб, стали мало не основним профілем діяльності «Захисту». Більше про організацію у наступному сюжеті.
Повномасштабне вторгнення стало відправною точкою в змінах діяльності організації та додало нові напрямки роботи.
До повномасштабного вторгнення основна наша діяльність – це була робота з людьми з інвалідністю в Чернівцях та Чернівецькій області, і також робота з дітьми, що опинилися в складних життєвих обставинах. У нас є волонтери по цих обох напрямках, і ми працювали, зокрема, з дітками для того, щоб допомогти дітям адаптуватись, соціалізуватись, трохи увійти в інше середовище і здобути ті навички, які допоможуть в майбутньому вступити і навчатися. З людьми з інвалідністю, зокрема, ми проводили тренінги для людей з інвалідністю, навчання. Також з людьми з даною категорією ми ходили в різні заклади, щоб допомогти так само їм соціалізуватися, оскільки це доволі проблематично зараз в нашому суспільстві. Також одним із видів нашої роботи це було проведення аудитів доступності, зокрема архітектурної доступності в місті Чернівці.
Якщо до війни основними бенефіціарами діяльності організації були люди з інвалідністю, то після двадцять четвертого лютого це стали внутрішньо переміщені особи.
Від двадцять четвертого лютого ми одразу ж в цей день, буквально в обід, зідзвонилися всією командою. Ми почали думати, що ми можемо робити, чим ми можемо бути корисні, тому що нам однозначно ми не можемо сидіти, в нас є ресурс, у нас є люди, і в нас є приміщення, і таким чином у нас виникла ідея створити прихисток на базі ресурсного центру громадської активності.
На сьогоднішній день громадська організація «Захист» здебільшого працює за такими напрямками: прихисток для внутрішньо переміщених осіб, видача гуманітарної допомоги та надання психологічної підтримки. Крім того, волонтери організації постійно приймають участь у проєктах, які мають на меті підтримати людей, що постраждали від війни.
В нас виникла ідея зробити проект для внутрішньо переміщених осіб, які проживають в Чернівецькій громаді і в сусідніх громадах нашої області. Метою, основною метою є проекту – це допомога з покращенням комунікації між жителями громади і В П О, тому що в нас було доволі багато запитів про конфліктні ситуації в громадах, про не зовсім розуміння, про якісь можливі стички. І насправді ми хочемо допомогти Обом сторонам скомунікувати одне між одним, допомогти одне одному і покращити їхнє співжиття в тій чи іншій громаді.
На території організації працює гуманітарний штаб, де волонтери регулярно проводять видачу харчових наборів, медичних засобів та засобів гігієни, а також необхідних речей. Все це допомагають придбати міжнародні організації, зокрема з Франції та Італії, а також долучаються небайдужі чернівчани.
А моя робота полягає в тому, щоб видавати гуманітарну допомогу тим особам, які цього потребують. Ми видаємо гуманітарну допомогу особливо вразливим категоріям населення. Це внутрішньо переміщені особи, це люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, а також батьки-одиночки.
Психоемоційний стан усіх українців погіршився з початком повномасштабного вторгнення, тому психологічна підтримка від кваліфікованих психологів, яку надають в організації, часто є просто необхідною для тих, хто постраждав від війни.
Загалом цей проект покликаний підтримати внутрішньопереміщених осіб в скрутний час, в той момент, коли вони змінили власне стабільне місце проживання на нашу область. Вони, у них перевернулося все з ніг на голову, і ми допомагаємо їм стабілізувати їх емоційний стан. Ми працюємо в прихистках, виїжджаємо. В нас є вісім психологів, які групами працюють з дітками, з дорослими. Ну, до прикладу, найстарша жінка, з якою ми працювали, це бабуся дев'яносто шість років. Так, навіть такого віку люди потребують підтримки, напевно, ще більше, ніж ті самі діти, для яких дуже багато активностей. Також в нас в проєкті є соціально-економічний напрямок. Ми намагаємось допомогти внутрішньо переміщеним особам соціалізуватися, можливо, десь підтримати їх в якихось починаннях. Ми проводили і бізнес-навчання, бізнес-тренінги, ми показували наше місто, щоб вони розуміли, де вони проживають, яке місто їх тут дало їм прихисток. Різні навчання, майстер-класи. Ми всіма силами намагаємось їм дати зрозуміти, що тут добре, тут спокійно, тут стабільно, їх тут можуть підтримати. Це дуже важливо для них. Тому ось цей проект за підтримки People in Need дуже вдало працює вже п'ятий місяць.
Транзитний прихисток розрахований на те, щоб внутрішньо переміщені особи мали можливість переночувати, перепочити та підзарядити пристрої. Крім того, в шелтері є можливість приймати людей з інвалідністю. За період повномасштабного вторгнення тут прийняли близько тридцяти таких осіб.
Від двадцять п'ятого лютого в нас було приблизно дев'ятсот вісімдесят сім осіб внутрішньо, внутрішньо переміщених. І якщо от у них є потреба стосовно прихистку на короткий, на довгий термін, вони можуть е, звертатись до нас. Е, зазвичай це відбувається через, через різні сайти комунікації, сайт прихисток, різні телеграм-канали, зазвичай це чернівецькі пабліки, ну і також різноманітні канали комунікації. Стосовно умов, е, у нас є інтерпретована кухня, в якій є три мультиварки, мікрохвильовка, два чайники, холодильник. З мінусів в нас є те, що відсутність, у нас є відсутній душ через певне ресурсне забезпечення, враховуючи, що ми Намагаємося все забезпечувати з власної спроможності. Ось, тобто підтримка у нас відбувалася як такова мінімальна.
Отримати будь-яку необхідну допомогу, яку надають волонтери в Чернівцях, можна у соціальних мережах громадської організації «Захист» або в самому центрі на вулиці Щербанюка. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.